п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого лютого я написав заяву про надання підтверджуючих документів, і, про, і на основі яких введено коефіцієнт приведення до стандартних умов. Діло в тім, що мені за з першого грудня, з першого грудня п'ятнадцятого року до тридцятого вересня вісімнадцятого нарахували платіж двісті двадцять три куба газу лишніх, я маю сплатити за, по цьому коефіцієнту. Е, зараз на даний момент подзвонили з газконтори і сказали, що буде провірка. Повинні зняти фотографії лічильники і провірити повністю споживання газу е, у мене. От я чекаю їх. От вже є, приїхали представники. Добрий день. Це хто такий? Безбородько Володимир Михайлович.
Так.
А ви хто такий будете?
Я майстер відділу інспектування.
Так, так. Тут не пише. Непонятно. Так. Гузенко Григорій Зіновійович. Старший майстер, так?
Я.
Е.
Я тако.
Ага, Федірчик Дмитро Ярославович. Майстер. Скажіть, будь ласка, е, причина появи до мене в гості?
Звір... Звірка розташування вашого лічильника згідно бази.
Так?
Так.
Будь ласка, це відповідь на мою заяву, яку я дав, так?
Так, щоб звірити, що у вас все добре, звісно, розташування, щоб надати вам е, правильну причину, правильне роз'яснення.
Будь ласка.
А ви проводите такі перевірки всіх?
Так, всі, хто хочуть.
Хочуть пояснення коефіцієнту, підтвердження.
О!
Це інакше не може бути. Ну, коротше, треба, щоб люди не писали заяви більше, такі як я.
Ні, ну чого, ну всяке може бути.
Це правильно, правильно, правильно.
Може коефіцієнт у вас завеликий відповідно до розташування, може ще щось.
От. Я навіть пилюку це не знімав. Не обтирав.
Зарахуєш?
Ага. Не нарушені. Пломби не нарушені, так що.
Ще загально.
Дивіться, дивіться. А?
Загальну фотографію, щоб було видно звідки.
Так.
Може, ще, ще і котли дерев'яні сфотографуєте, чи ні?
Для чого?
Так?
Для чого нам дерев'яна?
Газ у вас неякісний, ну то це не до ваших питань. Це, це не ваші проблеми.
Ну і що, у чоловіка все грає, все працює, все як має бути.
Які висновки?
Для,
Чи будете робити ревізію і далі собі.
для чого ревізія? Нам просто було потрібно, щоб звірити з нашою базою.
Я не маю нічого, хлопці, проти, розумієте?
Ну, ну так треба було це ще зробити вчора, щоб ми не.
Я вчора, по-перше, я жінка хвора. Вже говорю рівно, просто це. Я забрав ключі і поїхав.
Ясно. Ну так, а для чого було.
І не треба. І вона сказала, сказала, що так, сказала, що прийде чоловік і відкриє.
Сказали, що не пускають.
Так, сказав.
Здрасте. Я не хочу, не хочу сказати.
Приїжджали. А для чого було дзвонити, кричати, казати, що це?
Ну правильно.
Ну, для чого було повишати голос, як це можна все вирішити мирним способом?
А дивіться, ну ви поясніть, дивіться, у чоловіка яка ситуація сталася? У нього реально от за це, от подивіться, що йому прийшло, яке повідомлення.
У мене, от дивіться, за, е, у мене прийшло, от чого я е, збісився. У мене пише тут з, п'ятнадцятого, з першого грудня п'ятнадцятого року по тридцяте вересня вісімнадцятого року я маю сплатити двісті двадцять три вісімдесят сім кубів, так? Читайте. Так, це так. двісті двадцять три вісімдесят сім. Я щось... Чи помиляюся?
Тут так пише.
Ну так пише. Ну звідки це, ці борги мені взяли?
Ви платите по лічильнику, по, рівно по лічильнику ви платите.
Я плачу по лічильнику. Ну звідки?
Звідки у чоловіка назбиралися ще такі куби?
Так, тут, тут, тут дорахування, бачите? Ну,
Ну, у вас на даний час переплата.
не переплата, там не доплата. От я за е, десь шість кубів пішли по формулі метод Китричики. В дванадцятому місяці тринадцять шістдесят вісім і в першому дванадцять вісімдесят чотири. Не знаю, що буде тепер. Ну, це вже таке. Звідки, поясні... хочу знати пояснення, звідки ці куби беруться?
Ну, методика третя — це приведення, це, це приведення кубів до стандартних умов.
Ну, що це таке є? Поя...
Тобто, тобто двадцять градусів температура і сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика.
Стоп, поясніть точніше.
Це є стандартні умови для звичайного лічильника. Якщо ось лічильник не відповідає умовам, тобто в нього немає термокомпенсатора, тобто це приведення, він автоматично вже приводить куби до стандартних умов.
Я розумію, що ви хочете сказати, що газ е, під тиском розширюється і звужується, так?
Під температурою і під тиском.
Від температурного режиму. Я розумію, за що.
Так. Ну.
Ага, то при температурі двадцять градусів він нормально рахує.
Він нормально працює.
Ага. Ага, якщо б лічильник був на дворі і мороз мінус двадцять, він добре не рахує.
То він не дораховує, відповідно.
Не дораховує. Але у чоловіка нормально виходить.
Ага, значить, в мене ну.
Ну, У нього ж є методика третя, йому нараховує. Тобто це вже приводить до цього.
Ну а от я, я цього просто, ну, ви розумієте, не годен зрозуміти.
Ну, вам нададуть е, це відповідь, звісно, до вашої заяви.
Ну, відповідь уже одну. От ви вже приїхали на одну відповідь, що чоловік
Ну, ми просто
Вже одного відповідь.
подавав.
звіряємо дані, це нічого тут такого немає.
А якщо чоловік ще подасть один запит і ще така сама відповідь, як
Я, я...
Ні, ну для чого?
ви приїдете, вже просто з Франківська або з Києва і скаже, ми рубаємо цей газ, бо, бо чоловік питає, лишні питання задає.
Як ваша фотографія є. Та де?
От.
Все ж таки.
Ну, щоб лишні питання не задавав. Знаєте, що
Нам треба було фотографію лічильника зробити.
Розумієте?
Написав
Це я
от заява, я
заяву, ми прийшли.
воно є такий час.
згідно заяви.
Ага, чоловік, але чоловік що написав заяву, аби ви прийшли подивитися на лічильник його?
Ні.
Нам треба, для нас треба лічильник, побачити лічильник, фотографію зробити, щоб дати відповідь чоловікові на.
Ага. Ясно. Ага, відповідь ви надасте. А коли відповідь буде?
Ну, ми, ми особисто не надаємо відповідь, ми це вам не
Получається вже?
Ну, це е, згідно закону на протязі тридцяти днів.
можемо сказати.
Ясно. Це, аби відповідь надати, ви того прийшли подивитися, чи в нього все, чи все працює.
Так, чи все добре грає, якщо це, якщо лічильник нормально розташований, щоб зараз надати відповідь, а людина, наприклад, лічильник з температурним компенсатором стоїть. Тобто це вже в нього не дораховує, ну, не методики третьої.
Ага. Ну, то зрозуміло.
Не знаю, ну, хлопці, я, ви, ви вибачайте, е, це любий би на вашому місці.
То значить ми чекаємо на відповідь.
Я розумію, що ви є чиновники, які це.
Ні, ми нічого не маємо це проти вас.
Ми прийшли по вашій заяві.
Але, але звідки двісті двадцять три куба взялося? От, от, оце,
Так, оце...
Якщо чесно, ми от, от ці квитанції не друкуємо, ми...
ну от, оце о. Я розумію, що є там у вас дві фірми, які
Ну, ясно.
Так.
різниці є. Ну от, ви би не, ви би не психували.
Я сам розумію, це, це, це куби особисто тепер для України, для України це великі куби і великі гроші для людини.
Ну от, не психували би, от особисто. Ну це виходить, виходить газ не по вісім п'ятдесят п'ять, а по дев'ять.
А дорожче, так.
Ну там дев'ять, я не буду казати це, то кожен місяць є різні ціни.
Ну, відповідно до споживання.
Так. Так чи ні?
Ну, я це розумію. Так.
Ну так особисто, от для кожного жителя, навіть нашого міста, Снятина, чи району, чи області, ну ви так само би на моєму місці так само би поступили. Точ, точ.
Ну так, але ми мусимо е, перевірити, чи все добре. Якщо розташований, то це відповідно є таке дорахування.
Чекайте відповідь офіційно.
Будемо чекати відповідь, ну а що робити? І я думаю, що щоб не тільки один я, це для того, щоб запугати людей. Я би казав, що люди, які мають оці квитанції і мають ці коефіцієнти, не звертаються офіційно. Чим більше буде звернень, тим більше їм буде мороки. Ну, одного вони задушать, двох, трьох, десять не задушать.
Пана Василя в хаті тепленько. А ну, який у вас газ?
Ну, от дерев'яне на дереві.
На дереві газ. І коефіцієнту ніякого немає.
І, і коефіцієнту немає природні втрати тут.
Так, і проблем нема з конторою. От така.
То вже багато людей таке переходять на це.
Такий то котел.
Дуже багато людей переходять на такий газ. Тому що газ, калорійність газу низька. Не знаю, чим розводять люди незадоволені калорійністю газу, страшне. Ну і ціна, відповідно. Считайте, майже дев'ять з цим коефіцієнтом дев'ять гривень.
Так що, ну не знаю, це, це, це тільки в мене, а може у других теж є. Так що я зекономлю собі на газі. Я думаю, що е, Гройсман пообіцяв, що е, буде е, оплата готівкою.
Можете купити дров і собі топити.
Ну, ще би було здоров'я е, палити. Ні, палити є, але колоти. Ну, але таке. Ну, в- воно вигідніше, воно тепліше, воно набагато тепліше. Люди добрі, тут набагато. Відро дров і маєш їх в хаті тепленько. Теплінь. Не то, що це при газі, при газі тім ніколи ти таке на, на